Всем доброго дня. Ну, в коротком видео я коротко написав. Зараз в этом видео більш детальніше розкажу новини останніх днів. Вчора нам передзвонили люди, що знайшли в пакетики двох малят. Ми новороджених, ну, тож не новороджених, але їм, мабуть, десь так тиждень, від тижня до двох, бо принесли ми їх сюди, подложили до Баффі, така нашу рижую звати, ми її так назвали. Подложили до Баффі, Баффі їх прийняла, тут от вони такі тоненькі, бачите, чорненькі. Приняли, глаза были все закисшие, почали протерли, очки у них уже розплющені, то есть уже вони не геть новонароджені, то есть десь хтось то викинув вже трошки пізніше їх. Ну, добре, що Баффі прийняла. І з поганих новин. Один котик із троїх Баффі не вижила, померла сьогодні. В ній два її і риженьких, і два вон прийомних. Вон наша чорненькая кушает. Зараз я ее покажу. Вон, бачите, вот всі її малята, вот вони. Сплять наші малечі. Тут їм становиться місця вже мало. Тут уже котенят до 20 і дорослих до 10. То ми трошки вирішили зробити, будемо робити перестановку. Возьмем всех мамаш наших з кошенятами, занесемо їх в велику комнату. А всіх дорослих котів наших ми їх завеземо всі на наш міні-притулок. Бо тут давно вже там ремонт зробили, підготували його. То всі дорослих туди. А тут уже буде малеча, тому що малеча буде ще йти і йти. У нас люди такі гарні всі. Не цінують життя. Викидують. Ну, мусимо їх якось спасати, нашу цю малечу. У нас вже теж кошек у нас немає. Тут уже ці кошки всі навантажені вже. Ну, тяжко. Ще із новини такої. У нас тут барон. У нас дорослий, він знає такі темнику. Ну, вибіжали з квартири во двір.
Двері відкрилися від протяга самі, і він хоп, чмур в під'їзд і на вулицю. Тут біля дома сарайчики, а він такий полудикий. І зараз, а там теж котів багато місцевих, і він серед них тусується. Може, бачили, але до рук он себя не підпускає, то навіть не знаю, можливо, десь потім. З деяким часом нам удасться його виманити, якось схватити і завести в наш притулок до всіх наших остальных, щоб він тут уже не тусувався сам. Але, судя по ньому, йому там подобається. Ну, поки не, поки літо. Ось така мамашка. Ну, от такі у нас дела. Коротко. Ну, підписуйтесь, ставте, коментуйте, ставте лайки. Хто місцевий, хто знає, приєднуйтесь до нас, нам допомога потрібна в людях, тому що чим нас більше, тим краще. Ну все, всім дякую, всім до побачення.